Доброго дня, діти! Сонечко нас з новим днем вітає, свої промінчики до нас посилає. Будемо ми з ним грати, свої посмішки всім дарувати. Дітки, сьогодні ми з вами знову повертаємося до творчості великого поета та письменника України, великого кобзаря та художника Тараса Григоровича Шевченка. Поет часто писав про природу рідного краю. Ось, наприклад, садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, зацвіла у долині. Кожний рядочок віршів – це любов до своєї країни і до свого народу. Сьогодні ми послухаємо вірш «Стала весна».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Діти, як змінюється природа весною? Так, правильно, вона прокидається від сну. А як про це згадується у віршику?
Стала весна, чорну землю сонно розбудила.
А як можна описати весну? Правильно, дітки. Можна сказати, що весна розквітає, весною прокидаються перші квіти. З'являється травичка, на деревах перші листочки. До рідної землі повертаються птахи. А весна яка? Весна зелена, яскрава, дзвінкова, співуча, квітуча, сонячна, тепла, чарівна. Давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи далі».
На вулиці тепло, тому що світить сонечко. Прокидаються дерева. Навкруги чуєш, як співають птахи. З'являються перші весняні квіти. На вулиці весело, тому що гуляють діти.
Послухаємо віршик ще раз.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Дітки, спробуйте ще раз вдома послухати віршик і вивчити на пам'ять. А я вам дякую за увагу. До побачення!